У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо б, бачся, те згадувать, що давно минуло, будить бознає колишнє. Добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не зосталось, і здається, що ніхто й ногою не ступав там. А згадаєш, то була дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходились, немов з хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом? Чи то тебе засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, новими ляхами? Над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете й душу, й тіло за отечество. Єй Богу, овеча натура, Дурний шию підставляє, та не знає за що. Та ще й гонту зневажає. Ледаче, ледащо. Гайдамаки не воины, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і людом сердешним торгуєте? Стережіться, стережіться, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть себе, дуріть дітей і брата сліпого, чужих людей, та не дуріть Бога. Бо в день радости над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.